Привіт всім! Ми сьогодні в роз'їздах. Їздили сьогодні на базар. Неділя. Я була тиждень в відпустці, але чоловік у мене був тиждень на роботі. Їдемо ми тепер по гриби. Робить мені маленький вікенд. Може, щось знайдемо. Планую знайти лисички. Побажайте мені удачі. Друзі, ну ми вже в лісі. Ліс класний, світлий, сьогодні сонячно, просто супер. Ідемо шукати гриба. Якщо знайду, обов'язково включуся. Перша моя знахідка — це не гриб. Це ось така гарна рябіна. Прикольно. Така класна берізка прилягла. Так, здається, я дещо знайшла. Давайте подивимося разом, що це. А, та це ж маслючок. Ну, такий немаленький, я б сказала. Але зараз подивимося, старий він чи ні. О, гарний, красивий. Трошки щось його погризло, але гарненький. Нарешті хоч маслюк, а то вже почала розчаровуватися. Ну, що знайдено, те знайдено, шукаємо далі.
Каже, ні, не знайшлось.
Так, ну що, друзі, исход не очень. Ми розстроїлися і їдемо додому. Все, що в нас є, це два маслюки.
Більше нічого немає. Ліс гарний, запашний, але без грибів. Да не їж, куди ти ви... Ну, це мій чоловік. Пре все, що бачить. Не їж, викинь.
Солодка.
Да викинь. Ти що, дурний? Ти знаєш, що це таке? <laughs> Люди, ви не повірите. Він їсть ці ландиші. А як ми знаємо, ландиш – це отруйна трав'яниста рослина, яка занесена до Червоної книги України. Тому любіть природу, цініть її і знайте, що ви їсте. Всім мирного неба, отакого сонячного і гарного, а також гарного дня. Люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні!